Останній раз у шкільний клас. Для учнів оптимізованих шкіл сьогодні останній дзвоник не лише у випускників. Від наступного навчального року їхні заклади ліквідують заради економії бюджетних грошей. У містечку Ромодані на шість тисяч мешканців три школи. Від наступного року буде одна, бо дві інші зачиняють.
У школі села Віричів, що в межах Ромодана, цьогоріч вісім випускників. Учитель математики за сумісництвом, і класний керівник, і діджей. Перевести школярів в іншу школу вирішила Миргородська районна рада, хоча селищні депутати проголосували проти. Про останній дзвоник, який лунає востаннє, сповіщає на лінійці селищний голова.
Ваша школа більш всього, що з наступного навчального року функціонувати не буде.
Він каже, школи не ліквідують, а просто зупиняють навчальний процес, бо бюджетові району бракує на її утримання дев'яносто сім тисяч гривень.
Якщо в країні зміниться демографічна ситуація, що стане більше дітей, будуть кошти для фінансування освіти, можливо, школу знову відкриють.
Із дванадцятьох учителів працевлаштують шість. Тих, хто відпрацював двадцять п'ять років, відправляють на пенсію. Молодий учитель хімії та біології від першого липня безробітний, так йому сказали у райвно.
Ви іногородні, вам місця немає. Ідіть на біржу. І як я буду кормити сім'ю? Іти красти? Що мені робити? Поїхав в той район, сказав за район, у нас свої школи закриваються, своїх вчителів кудись треба дівати.
До сусідньої школи пішки п'ятнадцять хвилин. Одначе відпускати туди дітей батьки бояться. Дорогою треба переходити колії швидкісних потягів.
Ну, придет дитё, нету учителя, чи раньше, чуть-чуть позже пришло, чи еще, и стоит длинномер. Оно обязательно пойдет под пути, обходить этот самый, а вдруг под вагон полезет. Говори, не говори, это дитё. И это получается так, я, значит, буду отправлять дитя и ждать, вернется ли дитё мое живым, чи не вернется.
А це найстарша ромоданівська школа в селі Шарківщині. Їй сто років. Від неї до школи, в яку переводять дітей, десять кілометрів. Селищна рада обіцяє відремонтувати дорогу та організувати шкільний автобус. Скільки це коштуватиме, не знають.
Як отримаємо кошторисну документацію, потім будемо бачити.
Батьки й учителі в нову дорогу та автобус не вірять, а надто, кажуть, сутужно буде взимку.
Дорога повністю розбита. Позаминулого року в нас не було ніякого зв'язку із Ромоданом, тому що було настільки дорога була занесена снігом.
У бюджеті на цю школу не вистачає двохсот тридцяти тисяч гривень. Тут придумали, як економити. Вчителі хотіли відмовитися від доплат за стаж і класне керівникування. Батьки розрахували, якщо взимку вчитися в одному корпусі, заощадять на енергоносіях понад половину.
Ми зверталися, ми відписки получаємо.
Звертатися, а що нам остається робити?
Якщо не буде школи, не буде, звичайно, і села.
Випускний у місцевих школярів двадцять третього червня. Жоден із батьків своїх шкіл про переведення дітей в іншу не написав. Кажуть, чекатимуть до останнього. З Полтавщини Павлина Василенко та Андрій Барков. Програма «Вікна» С Т Б.